Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цього молитовного розважання. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Не стався цинічно до любові, бо лише вона рятує від зневіри і розчарування, відроджуючись повсякчас, як трава. Коли я читав ці слова, черговий раз воно стало свідченням важливості того, щоб навчитися в цьому житті любити. Важливості того, щоб розуміти, що таке любов, навіщо вона нам. І чому ми повинні говорити про любов в часі війни. Бо що таке війна? Війна – це смерть, війна – це розруха, це втрата, це біль. Війна забирає життя. Але водночас саме війна дає нам можливість зрозуміти цінність цього життя. Зрозуміти просту річ, хто тебе оточує, які люди тебе оточують, в якій державі ти живеш. І от знаєте, що найбільше не вистачає нашим військовим зараз? Не зброї, а саме любові. Їм не вистачає нашої любові. Любові тих цивільних людей, любові тих людей, які залишились тут, які не воюють. І ця любов виявляється в тому, щоб мати повагу до військових. Знаєте, от зараз дуже багато наші військові бояться їздити серед цивільного населення. Тому що людей в формі сприймають як ТЦКшників і на людей кидаються. А він простий військовий, він прийшов додому у відпустку. А все, що він чує, що це не його війна. Все, що він чує, це від своїх сусідів, друзів, можливо, можливо, друзів, якихось знайомих. Тільки одне, а скільки там ти вбив, а що ти зробив, а скільки ти заробив, то ви там тисячі заробляєте, тобі сто тисяч платять.
Чую тільки одне, що це не наша війна, а зараз розганяють знову соцмережі за оцю інформацію про те, що Америка буде воювати тільки за корисні копалини в Україні. Все продано. Хіба це є любов? Любити – це означає жити. Жити не для себе, а дарувати своє життя своєму ближньому. Знаєте, чому оці кажуть, євреї дуже круто живуть? А знаєте, чому вони круто живуть? Тому що принцип єврея, якщо ти хочеш, щоб тобі було добре, має бути добре твоєму сусіду. Подбай про добро свого сусіда, і ти отримаєш дуже гарний е, захист. Тому що ти будеш оточений тими сусідами, які знають, що ти робиш їм добро. І вони будуть тебе захищати тоді. І так буде ширитись далі. Кожен сусід хоче створити довкола себе добрі умови. Він думає, думаючи про свій захист, про своє добро, він створює добро іншим. Таким самим себе забезпечує, охороняється. Це є форма любові. І от на війні не потрібно зневажати любов. Бо любити треба. Любити треба того військового. Любити треба один одного і дбати про свою країну. Любити – це турбуватись про того, хто є поряд зі мною. Бо в такий спосіб, коли турбуєшся про когось, ти насправді турбуєшся про себе. Ти довкола себе створюєш таке суспільство, яке думає про тебе. А коли людина тільки починає на всіх нарікати, коли людина починає всіх у всьому звинувачувати, то яке суспільство довкола себе вона створює? Суспільство ненависті. Коли людина тільки всім вказує, які вони всі погані, що вони всі винні в тому, що от таке сталося, а я такий єдиний хороший, то людина створює суспільство не любові, а зневаги, де кожен зневажає іншого. А коли ти любиш, то ти твориш життя. І як тут сказано, що любов – це єдиний засіб, який рятує від зневаги і зневіри. Що тільки любов відроджує людину.
Тому що я живу і жертвую своє життя заради добра свого ближнього, і тим самим я створюю, наголошую ще раз, повторююся ще раз, я створюю довкола себе таке оточення, яке дбає про мене. І саме в цьому оточенні, цього, цієї любові, цього добра я відроджуюсь. Саме в оточенні ось такого я знаходжу життя. Знаєте, я, будучи цього разу знову хлопців, почув від одного нашого бійця таку фразу. У мене є кілька сімей, і я щасливий, бо в мене є дружина, та вона своє життя будує зараз. У мене є діти, які досягли, певно, мають успіх. І в мене є зараз ця сім'я, мої військові, мої побратими, з якими я щасливий. Бо я оточений тими, хто мене, про мене дбає. І я хочу про них дбати. Ось це є справжня любов. Дбати про своє оточення, щоб в цьому оточенні мати життя і відроджуватись. Тож зне, не зневажайте любов, а навпаки, цінуйте, любіть і створюйте, і дбайте про тих, хто є поряд з вами, бо в такий спосіб ми створюємо суспільство любові, в якому я завжди буду переможцем. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Д С Н С, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, допоможи віднайти всіх безвісті зниклих, <clears throat> просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні тиху ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!